Юрій Шадий прийшов у краєзнавчий музей на захід до десятиріччя Революції Гідності. Він учасник Євромайдану. Тоді в листопаді дві тисячі тринадцятого Юрій разом з іншою активною молоддю збирали мільйон підписів громадян України, аби показати уряду Азарова та Януковичу, що українці хочуть в Європу.
Така була теж погода, як, як сьогодні, така дощова, холодна. Ми вже були там і несли в коробках цей, цей мільйон підписів до адміністрації президента.
Потому було побиття студентів. Юрій згадує, першого грудня організували з Рівненщини декілька бусів людей та поїхали до Києва відстоювати свободу.
Це було дуже теж стихійно, дуже самоорганізаційно. І тоді першого числа на, в цей великий такий рух, в цей великий майдан, в цю стихію я теж був, був там.
Юрій розповідає, найстрашнішим моментом на Євромайдані був напад беркутівців на протестувальників в лютому дві тисячі чотирнадцятого. Тоді вони стояли біля тіньового офісу партії регіонів.
Потім іде Беркут, і ти в першій лінії, а люди ззаді не бачать, що там іде Беркут, і вони починають там пхати в спину. І, ну, тобто це такі, ну, що в голові все життя пролітало буквально от за газ, противогаз, ну, тобто от пів такі, такі це, я вже там мовчу про, про ніч.
Роман Омельчук – учасник двох революцій – помаранчевої та гідності. Каже, український народ завжди боровся за свободу та незалежність. Тоді на майданах він та тисячі протестувальників відстоювали загальнолюдські європейські цінності.
Помаранчева революція була така більш м'яка. Революція гідності — це було жорстке протистояння. Ну, ви знаєте, село, яке закінчилось трагічно. На жаль, тоді злочинний, можна сказати, окупаційний режим Януковича все зробив для того, щоб знищити, ну, прагнув знищити нашу свободу, незалежність, наше національне єство як таке.
Заступник директора краєзнавчого музею Оксана Яремчук каже, важливо було провести цей захід, адже про героїчні вчинки революціонерів потрібно пам'ятати.
Звичайно, ми не могли обійти повз цієї дати, адже це подія, яка є такою кардинальною зміною в нашій державі. І тому ми напередодні, напередодні двадцять першого листопада зібралися тут, в нашому краєзнавчому музеї, в залі, яка має назву «Творці історії», де представлені матеріали про ті події.
Багато з тих, хто тоді відстоював свободу на Революції Гідності, продовжили боротьбу за незалежність в АТО, в операції Об'єднаних сил та продовжують нищити окупантів нині, у час Великої війни. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.